В Івано-Франківську спалахнула пожежа. На вулиці Сорохтея загорівся недобудований багатоквартирний будинок.
Прибувши до місця події, рятувальники міста Івано-Франківськ встановили, що горить побутове сміття у підсобному приміщенні на першому поверсі дев'ятиповерхової новобудови. Площа пожежі складає приблизно 10 метрів квадратних. Через сильне задимлення рятувальники працювали в апаратах захисту органів зору та дихання.
Під час гасіння у підсобному приміщенні багатоквартирного будинку вогнеборці виявили тіло чоловіка. За словами рятувальників, ймовірно, він був безхатьком.
На жаль, в підсобному приміщенні було виявлено тіло чоловіка, ймовірно, без постійного місця проживання, але наразі всі обставини, як виникнення пожежі, так особисті дані загиблого встановлюють працівники поліції.
Загалом, за словами рятувальників, з початку 2024 року на Прикарпатті виникло 28 пожеж, в яких загинула одна людина. Ліліана Іванійчук, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія РАІ.